Три студентки Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу здобули перемогу у міжнародному конкурсі есеїв «Незламна Україна та Європа». Організаторами даного проєкту є державне підприємство Генеральна дирекція з обслуговування іноземних представництв, Університет економіки та права «Крок» спільно з товариством з обмеженою відповідальністю «Фундамент». Таку ініціативу реалізували з нагоди 10-річчя героїчного спротиву України російській агресії та 30-річчя приєднання нашої держави до програми НАТО «Партнерство заради миру». Партнерами проєкту є іноземні дипломатичні місії в Україні та музеї. Як говорить координатор проєкту Андрій Вертегел, 4 роки поспіль проводять подібні конкурси. Головне завдання – підвищити рівень патріотичного виховання студентської та учнівської молоді.
Реальність сьогодні така, що ми протистоїмо дуже досвідченому, дуже потужному, дуже, я б сказав так, агресивному противнику на інформаційному полі. І молодь частіше всього вона вразлива до <clears throat> от такої потужної інформаційної атаки. Не треба недооцінювати це, не треба вважати, що ми тільки там донатимо ЗСУ і це наш патріотичний обов'язок. Наш патріотичний обов'язок – це боротися із надзвичайно небезпечною рашистською ідеологією. І молодь тут може внести свій внесок.
Завдання молоді – виразити на папері власну думку та ставлення до подій сьогодення. Тема для написання есеїв довільна. Конкурс перевіряє обізнаність молоді щодо історичних катаклізмів в нашій державі. Також журі оцінювали журналістську майстерність та філологічні здібності студентів, оскільки переважно до фестивалю долучилися юні фахівці комунікаційної справи. Загалом цьогоріч 22 студенти взяли участь в даній ініціативі, 17 лауреатів та всього 5 переможців. Більшість із них – студенти Прилуцького педколеджу. Наш земляк, генеральний директор Генеральної дирекції з обслуговування іноземних представництв Павло Кривонос говорить, сучасна молодь – це шанс на гарне майбутнє неньки України.
Для нас це дуже цікаво, тому що це така свіжа думка, свіже, ну, якесь таке дихання. І я особливо, ну, читаю із задоволенням, тому що, ну, по-перше, це написано дітьми, ну, вже дорослими, можливо, які живуть і навчаються в місті Прилуки, звідки я родом. Тому для мене це дуже важливо і цікаво.
Для написання есеїв було визначено термін з 1 вересня по 1 листопада 2024 року. До слова, паралельно в рамках даного проєкту для студентської молоді проводили екскурсії за сприяння Генеральної дирекції з обслуговування іноземних представництв. Мандрували Качанівським заповідником. Тоді студенти мали змогу долучитися і до фотомарафону «Спадщина України очима молоді». І вже 4 грудня за підсумками обох конкурсів амбітна молодь отримала дипломи та подарунки. Церемонія нагородження відбувалася у стінах столичного медіа-центру. Щорічно оцінює творчі здібності студентської молоді в рамках проєкту колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Цього дня він також долучився до нагородження переможців та лауреатів.
У молоді є два шляхи.
Або піти оцим правильним, коли молодь читає, думає, аналізує і стає частиною майбутнього України, або друга частина, яка цих чеснот позбавлена і скочується кудись на маргінал. Те, що я почув, в тому числі і сьогодні, бо це не перший раз, мене, чесно кажучи, надихає, тому що я бачу, що у нас є прекрасна українська молодь, розумна, перспективна. Тому такі заходи, я вважаю, є надзвичайно важливими. І хай це будуть тільки перші кроки на цьому довгому і складному шляху, але якщо вони є, значить, ми рухаємося в правильному напрямку і у нас є перспектива.
Разом зі студентами активно працювала над написанням есеїв викладачка Прилуцького педколеджу Наталія Грона. Філологиня перевіряла досконалість текстів та радила, як правильно висловити ту чи іншу думку. Допомагала і в редакційній роботі. Сьогодні пані Наталія пишається студентським активом закладу.
Приємно, що в стінах педагогічного коледжу, фахового педагогічного коледжу є талановита молодь, яка вміє творити тексти, які поціновують не тільки в межах міста Прилук, а і в самій столиці, в місті Києві. Тому хочу сказати, що, незважаючи на такі нелегкі часи, молодь гартує перемогу, творить, плекає майбутнє, і ми надіємося, що попереду нас чекає перемога.